Чіа-пудінг в класиці він готується з трьох компонентів, у мене з чотирьох. У нас ряжанка, насіння чіа та желатин. Я ще додала трішки кокосової стружки. І так, дивимося, що в нас вийшло. Ось такий гарний, він дуже ніжний, корисний як для перекусу або для сніданку до кави. Так, готуємо наш пудинг. Для початку я підготую желатин, візьму одну чайну ложку з горкою желатину і залью його, не знаю, грам мілілітрів п'ятдесят води. У мене трошки тепла вода, щоб желатин краще і швидше розбух. Ставимо желатин розчинятися. Тепер беремо ряжанку. У мене три і два відсотки жирності. Я її виливаю в ємність. І сюди додам дві ложки таких чуть менше столових насіння чіа. Воно буде похрущувати цікаво в самому десерті. І також додам сюди трішки кокосової стружки. На смак, як любите. Так, желатин максимально розчинився, розбух, тому ми його додаємо в нашу ряжанку. Ще раз все гарно перемішуємо. І нашу ряжанку з усіма компонентами розливаємо по стаканчикам. Тепер накриваємо ці стаканчики кришечками, ставимо в холодильник на ніч, зранку буде або смачний десерт до кави, або для перекусу.